Здоровенькі були криптани і криптанки. Ви на каналі Крипто Воля, Арсік. І сьогодні я вам розкажу, чому я думаю, що зараз найкращий час для проявлення хоча б якихось невеличких початкових активностей мережі ZkSync, коли вже той ZkSync роздасть нам airdrop, аби ми, чесні криптани і всі інші сибіли, стали казково багаті, та як його отримати і на які критерії, моменти, мультиплікатори варто загострити увагу найбільше. Також рекомендація – це додивитись дане відео до кінця, бо такої інформації на україномовному ютубі я не знайшов ніде. В ролику заховані лайфхаки, які вам стануть в пригоді в активностях у цьому проєкті. І третє, ви маєте можливість підзаробити грошенят, написавши любий корисний коментарій під цим відео. Далі можна глянути у моєму телеграм-каналі. І, будь ласка, не забувайте про ваш фідбек у коментарях. Пропонуйте, рекомендуйте, критикуйте, але обґрунтовано. Я все стараюсь читати. Тож, давайте брати смаколики, чай, каву, паляницю і поїхали розбиратися. Ну і давайте для початку швиденько пригадаємо, так би мовити, базу, основу про проєкт. ZkSync – це є Layer два рішення, який масштабує ethereum, плюс має в собі нову ту технологію Z K Rollup. Що це значить для нас, криптанів і звичайних мультикерів-сибілів? Перше, це є дешеві комісії. Друге, це є крута хайпова технологія, яку занесли купу грошей. Інвестиції вони зібрали майже півмільярда. Топ tier один фонди з лідерами ай шістнадцять зет і Blockchain Capital. Можете загуглити і подивитися, наскільки це є серйозні дядьки. Отож, якщо ми додамо фактори крута хайпова технологія, плюс серйозні дядьки-інвестори, плюс велика купа грошей, плюс ще тренд на ретродропчики, що ми отримуємо? Правильно, купу безплатних монет, які одразу перетворюються в таку хорошу котлету стейблкоїнів. Звичайно ж, при умові, якщо сама команда вирішить роздати дроп. Думаю, ви тепер достатньо змотивовані для старту полювання за дропчиком, тож коли найкращий час для ZkSync? На мою думку, це є прямо зараз, тому що поки літо, багато хто відпочиває, їздить в різні точки України чи світу і зовсім забуває про крипту. Тому ми з вами можемо попасти в меншість. Також, якщо подивитися на дати минулих ретродропів від проєктів, то там літом взагалі нічого не роздавали. Все виходило зимою, весною або восени. Не дарма в криптосфері є відомий вислів «Sell in May and go away», що перекладається «продавай в травні і йди гуляй», який, до речі, стосується не тільки ринку крипти, Можете подивитися на той самий ринок фондовий і ринок комп'ютерних ігор. Дуже добре відпочинок криптанів видно на Дюні. Точні цифри ви тут навряд чи зможете побачити, але для загальної картинки це гарно підійде. Якщо глянути на графік Дюни, можна побачити, що тут великий скачок відбувся на кінці березня, якраз коли arbitrum роздав дропчик. Там було і сорок тисяч, і двадцять шість, двадцять дев'ять, і він поступово падав. Якраз падав, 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 і був тут мінімальний в квітні, ось двадцять п'ятого числа, коли якраз йшов хайп Пепе і були неймовірно великі комісії. Потім він впав до нуля і почав після цього стабілізуватися, і зараз він знаходиться десь на рівні там, п'ятнадцять тисяч в середньому гаманців, що є ну, зовсім небагато, враховуючи ті ж самі інвестиції в півмільярда, згодьтесь. І навряд кількість нових гаманців буде сильно збільшуватись, так як зараз літо, плюс абсолютна більшість криптонів сконцентрована на Layer Zero, що також є правильним. По мостах з різноманітних мереж в ZkSync, по суті, ситуація така ж. На початку березня був великий скачок, потім все впало і зараз плюс-мінус стабілізується. Хороший орієнтир, чому зараз це є низькі комісії, низький гвей, така невеличка нативна реклама мого телеграм-каналу. Можете також підписатися, знайдете тут багато цікавого. А тепер давайте перейдемо до першого лайфхаку, про який я говорив в початку відео. Це є дуже зручний ресурс, в якому можна наочно побачити, по суті, усю вашу активність в мережі. Всякі взаємодії, об'єм, витрати комісій і багато іншого. Посилання залишу в телеграм-каналі і в описі цього відео. Можете користуватися і мірятись зі своїми друзями, в кого більше цифри. Коли буде ZkSync airdrop? Для початку варто прояснити, що ні одна жива душа, крім самої команди розробників, піарщиків та інших членів, не може знати точних дат. Якесь наближене коло, можливо, і то ці люди навряд чи розкажуть таку інформацію на публіку. Тому ніколи не слухайте всяких маминих екстрасенсів, фуд від різних китайців, а довіряйте тільки офіційній інформації з офіційних джерел. Я ж думаю, що час ще є, враховуючи невеличку відносно інвестицій кількість юзерів і транзакцій. По Дюні це є приблизно дев'ятсот тисяч гаманців і трохи більше мільйона транзакцій. Для прикладу, в того ж самого arbitrum там, наскільки я пам'ятаю, близько шістсот тисяч гаманців було і близько мільйона транзакцій. Нагадую, що arbitrum зібрав в чотири рази менше коштів, ніж сам ZkSync. Коротше говорячи, робіть, не лінуйтесь, снапшота ще не було.
Напевно. То як отримати ретродрop і що робити? Ось вам зразу другий лайфхак, як дешевше активнічати для дропчику. Заходимо, наприклад, на SyncSwap. Можна насправді заходити на любу свапалку, любу DeFi, і взагалі, по суті, цей лайфхак може працювати і в інших мережах. Значить, заходимо, вибираємо тут Ethereum і вибираємо тут Wrap Ethereum, тобто W E T H. І свапаємо. Ось ми, наприклад, врапаємо. У нас є от комісія зараз тридцять дев'ять центів. Якщо ми будемо свапати на U S D C, комісія вже буде один долар. Тепер по активностях. Що, де, як можна потицяти. Для початку заходимо на Chainlist, аби додати мережу ZkSync. І тут знаходите ZkSync era, в мене вона вже додана, і жмете Add to MetaMask. Заходимо гонорово на сайт екосистеми ZkSync і дивимося, що вони тут взагалі пропонують. Десь тут пише, що це є Live on Era, десь пише, що це є Live on Lite. Lite — це є перша їхня версія, Era — це є друга. Я використовував і брав, робив всякі активності тільки в Era, тому буду показувати саме її. Для більшої зручності можете перейти в Layer три. Це є дуже зручний, особливо для новачків, квест-сайт, де прямо детально і крок за кроком пояснюють, що і як робити. Плюсом за квести дають досвід на самій платформі і, можливо, є якийсь шанс на airdrop у них. Всього тут є поки сім завдань. В першому тут потрібно перекинути ефірки через їхній міст. І, до речі, це можна зробити дешевше, але не використовуючи ефір мережу, що може мати також свої підводні камені. Далі покажу як і розкажу, чому я так думаю. Інші квестики — це є всякі свапи, додавання ліквідності, купівля ен еф ті і тому подібне. Розказую зразу вам такий третій лайфхак, який пов'язаний із завданням, де потрібно купити ен еф ті. Коли ви вибираєте картинку, то тицяєте на ту, яка коштує від одного центу. Бо якщо ціна нижча, то ви будете отримувати певну помилку, і ен еф ті-шка може не купитися. Рекомендую ще купити домен на ZkSync. Вводите тут любе ім'я в поле, тільки дивіться, що воно там було вільне і була можливість змінити. І не забудьте також додати його в бажане. Тут буде там така от іконка з сердечком. Думаю, ви не пропустите. Враховуючи, що Gitcoin партнериться з ZkSync, є можливість задонатити на Gitcoin Grants, я би також рекомендував це зробити. Все просто, заходите на Gitcoin, Funding, тут є Gitcoin Grants Program, Donate, Підключаєте там гаманець, можете вибрати Оптимізм, тут буде дешевше. Вибираєте якийсь любий проєкт, який вам сподобається, там, хай буде там, той SpongeBob. Add to cart, View my cart, і вибираєте, чим ви хочете оплачувати. Можете, ну, вибрати дай там, і задонатити, наприклад, там один кома двадцять дев'ять. Більше п'яти, напевно, баксів немає сенсу донатити, але менше долара також може бути трішки маловато. Ну і ще один, це вже, здається, четвертий лайфхак, як швидше та часом навіть дешевше вивести свої ефірки назад, це використовувати оцей міст Orbiter. З офіційного моста свої кошти ви будете чекати десь біля двох днів, а тут десь, ну, до хвилини. І як я раніше згадував, з нього можна робити депозит дешевше у дешевших мережах. Це є там Arbitrum, B S C, Polygon і так далі. Тобто не використовувати офіційний міст, як в квестах, а робити це тут. А що за підводні камні? Це є умови дропчику від Optimism, у яких одна з головних умов була депозит саме в Ethereum мережі. Ну, але це є одиничний випадок, і інші проєкти таким не займалися. Тому, на мою думку, це скоріше виключення, ніж якесь правило. Тим не менше, я бріджив з ефіру, ну так, на, про всяк випадок. А які будуть мультиплікатори та умови видачі дропу? Я провів невеличкий такий research, проаналізував досвід минулих проєктів і написав про це пост у своєму телеграм-каналі. Тому, якщо цікаво, долучайтесь до лав мисливців за дропчиками, дивіться на пост і діліться своїми думками на рахунок цієї теми. Дякую вам за перегляд, дуже чекаю на ваші коментарі, любі пропозиції, рекомендації і обґрунтовану критику. Все буду читати і старатись вам відповідати. Всі посилання, які тут були в відео, я залишу в описі. Ну і не забудьте там лайк, підписку і дзвіночок нажміть, якщо подобається такого роду контент. Не прощаюся, до наступних відео.